На Шептицького 7 встановлюють огорожу навколо котловану та укріплюють стінки. Через це перекрили частину вулиці. Повз котлован їздили автомобілі і ділянка була аварійна, каже представник бюро, яке створювало проєкт будівництва. За його словами, окрім укріплення, інших робіт не проводять.
Машини, які їхали вздовж цього котлована, вони їхали по самому-самому краю. Ми маємо технічний висновок експерта, який провів розрахунок міцності ґрунтів, які тут є поруч. І при даній висоті котлована виходить, що правий цей проїзд, який є за моєю спиною, він є в зоні небезпеки.
Проїзд для автомобілів заборонили на 10 днів. Мешканка будинку поблизу Світлана Осадчук вважає, що забудовник хоче відновити будівельні роботи попри заборону.
Раніше був забор там, тепер ви його бачите вже тут. І по тому фактично машини як будуть розвертатися? Тобто, якщо на даний час вони момент ще розвертаються, то виходить, що далі вони будуть все унеможливити можливість для тих же машин, якщо вони, власне, піклуються про машини.
Зараз замовник будівництва судиться з Міністерством культури. Хоче скасувати припис про припинення будівництва. Припис видали, бо у базі Мінкульту не було дозволів на проведення робіт за цією адресою.
Міністерство культури наклало штраф в розмірі 170 тисяч гривень. І цей штраф ми оскаржуємо в судовому порядку. Поки рішення не буде остаточно чи підтверджено, чи скасовано Мінкульту, ми не будемо виконувати будівельні роботи.
Міський та обласний відділи культурної спадщини мають контролювати, щоб замовник не відновлював будівництво, повідомив Суспільному заступник міського голови Євгеній Маховіков. Нагадаємо, замовник хоче звести на ділянці паркінг, два будинки та спортивний майданчик. Втім, у міністерстві повідомили, що не давали дозвіл на проведення робіт в історичній частині міста. Роботи на ділянці не проводили з вересня, відколи Мінкульт видав припис про припинення будівництва. Зараз замовник судиться з міністерством. Торік у жовтні у забудовника закінчився термін оренди. У січні на сесії міськради депутати поновили йому договір оренди на 3 роки. Тоді автор проєкту Віталій Другановський пояснив, що між депутатами виникла суперечка через спортивний майданчик. Відтак запропонував, аби поновити договір і зобов'язати забудовника звести спортивний майданчик. Олексій Каспрук, який голосував проти, говорив, що якщо зводити житлові будинки, місця для повноцінного майданчика для учнів трьох шкіл поблизу не вистачить. Вперше рішення здати в оренду ділянку на Шептицького виконавчий комітет ухвалив у 2007 році. Спершу в проєкті забудовника була реконструкція існуючої будівлі. Згодом інвестору вдалося розширити земельну ділянку. В проєкті забудови з'явилися дві багатоповерхівки з підземним паркінгом та дитячим майданчиком. Юлія Трач, Антон Романюк, Суспільне новини, Чернівці.